Інформаційний ефір «Суспільне студія» продовжується. Далі обговоримо міжнародну тему. На Закарпатті триває зустріч прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо та прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Про це повідомляють наші кореспонденти з місця події. Вони мають обговорити співпрацю у сфері енергетичної безпеки та інфраструктурні проєкти. І більше про зустріч прем'єрів будемо говорити з аналітиком громадської організації «Інститут центральноєвропейської стратегії», головним редактором видання «Інфопост крапка медіа» Віталій Дячук з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Власне, з тих тез, які ми почули сьогодні від політиків на зустрічі, що б ви могли виділити?
Ну, загалом всі тези, які були виголошені до зустрічі, після, під час зустрічі і будуть озвучені в комюніке, варто поділяти на е, перше за видами, за меседжами, це будуть політичні, економічні. Е, друге, за аудиторію, на яку вони були чи будуть <clears throat> спрямовані. Тобто ми багато вже читали якихось е, аналізів, е, трактувань заяв Роберта Фіцо перед поїздкою до України, які він робив передусім для внутрішньої, скажімо так, аудиторії. І це були передусім політичні якісь заяви. Але е, при цьому він наголосив, що його візит – це передусім економічна, має передусім економічну мету для того, щоб забезпечити Словаччині нормальну зиму, пережити нормальну зиму і забезпечити Словаччину газом. І тут він не оминув так само згадати і Україну, що і для України це буде великим плюсом. Друге, це дійсно інфраструктурні проекти, яких у нас як в прикордонному регіоні, зокрема на Закарпатті і Словаччиною, є багато. Це ті ж самі прикордонні переходи, це те ж саме залізничне сполучення, транзит через Словаччину української агропродукції, тобто питань є багато на порядку денному. Наразі зустрічі дійсно ще тривають, комюніке остаточного ще не було оприлюднено. Чи будуть виходи до преси, скоріш за все, хіба якісь загальні, без питань журналістів, і позиції урядів за підсумками переговорів ми вже дізнаємося з оприлюдненого комюніке.
І от просто щойно комюніке поки немає, однак вже є інформація в телеграмі Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра України, про те, що зустріч завершена. І окрім тих тем, які ви згадували, там ще обговорювали питання підтримки формули миру президента України і нашого євроінтеграційного шляху. На вашу думку, серед всіх цих аспектів, які ви згадали, і зараз ми зачитали з телеграму Дениса Шмигаля, де можуть виникнути перешкоди стосовно українсько-словацьких відносин?
Щодо підтримки мирного плану, тут Роберт Фіцо ще до поїздки заявив, що він за будь-які мирні рішення, які дозволять мирне співіснування країни і припинять кровопролиття. Тут таке двояке тлумачення, тому що в усіх мирних планах приблизно така ж сама мета, але все залежить від тих умов конкретних, які в цих планах прописаних, прописані. Наразі якихось заяв від Роберта Фіцо про те, що він буде підтримувати якісь інші формули миру, крім та, яка пропонується українським, українською стороною, українською державою, поки що таких заяв не було. І це таке обнадійливе, обнадійлива заява з його боку про те, що він формулу миру з боку України підтримує.
Ще одна? Так, так.
Так, так.
Я ще хотів запитати, ще одна заява пролунала від Роберта Фіцо. Вона стосується членства, можливості членства України в НАТО. Я процитую його заяву під час брифінгу на сьогоднішньому заході. Ми не будемо ставити перешкоди до вашого шляху щодо членства України в Є С. Ми досить холодно ставимося до членства України в НАТО, але будемо брати участь у всіх конференціях, сказав е, пан Фіцо. І тут питання з приводу того, оце холодне, цитую, холодне ставлення. Що тут може, про що тут може йтися? Чи це перешкоди, чи це просто відсутність, відсутність підтримки, так?
Відсутність підтримки.
В цьому випадку Словаччина буде займати, скоріш за все, такий собі нейтралітет. Тобто Роберт Фіцо, він не настільки має політичну вагу на рівні Європейського Союзу, щоб йти шляхом Віктора Орбана і голосно заявляти про свій супротив. Але, зважаючи на ту залежність Словаччини від фондів Європейського Союзу і взагалі від європейської політики, ну, йти всупереч підтримці євроатлантичної інтеграції України, я думаю, Фіцо не буде. Тому він займає ось таку обережну позицію, яку можна потім буде інтерпретувати і для своєї внутрішньої аудиторії, і для зовнішньої, так, як буде це вигідно йому. Сподіваюсь, нам це не пошкодить.
Чим така заява прем'єра відрізняється від позиції уряду Угорщини?
Тому що уряд Угорщини, він набагато більш категоричний в цьому випадку, і ми бачимо, що Угорщина часто в голосуваннях за рішення йде проти, гальмує прийняття рішень, що стосується як інтеграції України в як в Євросоюз, так і в НАТО, так і щодо санкцій. Роберт Фіцо в цьому випадку буде більш обережним, тому що, я ж кажу, у нього не та політична вага і не те політичне становище, зокрема і на внутріш... на внутрі... внутрішній політиці. Тобто його підтримка не є такою монолітною, яку до цього була у Віктора Орбана, хоча і в того вже почалися проблеми, зважаючи на ту політичну ситуацію, яка склалася в його країні зараз саме.
Ну і питання транзиту російської продукції, нафту або газової, яку роль вона відіграє і чи може вона фігурувати сьогодні під час зустрічей? Точніше, вже фігурувала, оскільки Денис Шмигаль заявив, що зустріч закінчилася.
Так, за заявою Роберта Фіцо, це була основна мета його візиту. І його мета для того, щоб транзит газу продовжився. Хоча ще з дві тисячі двадцять третього року навіть єврокомісари заявляли про те, що країни, які досі залежні від російського газу, мають позбутися цієї залежності до закінчення цього року. Яким чином уряди домовляться про те, щоб постачати газ до Словаччини, яка досі залежить від російських енергоресурсів, наразі немає такої відповіді, але, скоріш за все, це буде транзит, умовно кажучи, не російського газу, наслідуючи рішення з транспортуванням нафти, наприклад, до Угорщини. Тобто є варіанти, коли постачання буде здійснюватися з інших країн, з того самого Азербайджану, про, про що вже було обговорено, або якщо газ буде купуватися європейськими компаніями напряму і вже постачатися через Україну як європейський газ. Тобто тут є варіантів багато, головне не стати заручниками цього рішення як в Україні, так і Словаччині.
Що ж, будемо чекати на комюніке за підсумками цієї зустрічі і продовжити обговорення. Вам, пане Віталій, дуже дякуємо, що за гарячими слідами вирішили обговорити з нами цю тему. Віталій Дячук, аналітик Інституту центральноєвропейської стратегії і головний редактор видання Infopost крапка media, був з нами на прямому зв'язку.